Кулінарія за ґратами. В Чернігівській жіночій виправній колонії провели конкурс на кращого кухаря. З першого погляду ніколи й не скажеш, що ці жіночки – це засуджені за різноманітні злочини рецидивістки. Охайно вбрані, причепурені косметикою, вони пораються на кухні, немов зроду не відходили від плити. Учасниці розповідають, що непогано вміють і готувати, і подавати, хоча останній раз робили це дуже давно.
Ну, как вам сказать, если вот так конкретно на печке, как все положено, 4 года назад.
Не разучились?
Нет, ну чуть-чуть рука так подрагивает.
Побаиваемся, да. Я бы не сказала, что в ресторанах будет лучше это выглядеть. Нет.
Кухарок поділили на 5 команд. За умовами конкурсу вони мали приготувати 4 страви.
До цього конкурсу ми готувались майже тиждень. У них змінювались страви то з однієї, то з іншої. Вони дуже хвилювались, як подати, як презентувати дану роботу.
Втім, через це справа не стала. Усі потреби в харчах адміністрація закладу задовольнила. Політ кулінарної фантазії учасниць перевершив очікування. Готові страви подають журі. Ті спочатку оцінюють сервірування, лише потім беруться дегустувати.
До смаку бекон, петрушка, не відтягнеш і за вушка. Ось такий салат забава готувала наша мама.
Чертовски изысканная кухня.
Чоловікам у журі все подобається.
Незвичайний салат. Ну, смачно. Смачно, да.
Жінки ж до поданих страв більш прискіпливі, воно й не дивно, бо одна директор ресторану, а друга – професійний шеф-кухар.
И грибы пересолены.
Але в підсумку всі задоволені. Керівник тюремної служби натякає, участь в конкурсі для засуджених жінок непоміченою не минеться.
Активное участие в общественной жизни учреждения начальник оценит.
А директорка ресторану зізнається, вона не проти таких кухарок після звільнення забрати й до себе на роботу.
Ничто в жизни не отрицается. В смысле того, что если имеете в виду, что она где-то была лишена свободы, то это не играет на то, что мы не берем на работу. Если человек нормальный, делает свое дело профессионально, то почему бы и нет?
Нагорода за участь та перемогу у конкурсі – торт. Такі ласощі за ґратами куштують нечасто.